Біля контрольно-пропускного пункту майоріють прапори країни та морської піхоти. Квітами, жовто-блакитними кульками та солодощами готуються зустрічати бійців зведеного загону, які більше 4 місяців не були вдома. Ельвіра Кондусова чекає на прибуття свого чоловіка. Військовослужбовець не зрадив присязі та залишився вірним народові України. Після анексії Криму родина з двома маленькими дітьми переїхала до Миколаєва.
Честно говоря, люди, поддержка хорошая, очень. Со стороны посторонние люди помогают больше, чем, допустим, те родственники, которые остались там, к сожалению.
Дружини та діти військовослужбовців разом з волонтерами підготували солодкі подарунки – імбирні пряники у формі янголятка, які випікали власноруч.
Главное, что здесь очень много любви детей, которые думали, помнили о своих папах, о своих близких. Вот. И я думаю, им будет очень приятно.
Години чекання, і ось два автобуси з бійцями під'їжджають до КПП. За традицією, вдома героїв зустрічали військовим оркестром та хлібом-сіллю.
Товарищ полковник, зведена група морської піхоти з виконання бойового завдання прибула. Страт в особовому складі техніки немає.
Справжню оцінку їм їхній діяльності і їхній роботі, і нашій, в тому числі, дасть наш український народ, от, і керівництво нашої держави. Які будуть результати? Я думаю, що це буде один результат – перемога.
Після бойового вишколу на плацу та всіх формальностей бійці змогли нарешті обійняти рідних та близьких.
Что давало силы триматися. Дети родные, близкие. Знаю, что они здесь. Можно сказать, беззащитные елки. Потому как бы надежда была на них.
Зі сходу бійці привезли додому двох кошенят, які прибилися. Вони вже є справжніми героями у соцмережах.
Это два котика с передовой я привез, они нас кошка принесла в блиндаже, народила, я их назвал Град и Ураган. Видите, красивенькие такие.
Попереду на хлопців чекає відпустка щонайменше 20 діб, а потім вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.